Що заважає тобі заробляти стільки, скільки ти бажаєш? Що заважає тобі заробляти стільки, скільки ти бажаєш? Що забирає твої гроші? Що забирає твої гроші? Обирай карту, перша, друга або третя, і ми подивимось, що заважає тобі досягати своїх фінансових цілей. Що тобі заважає заробляти стільки, скільки ти хочеш, скільки, скільки ти заслуговуєш. Отже, обирай карту. Перша, друга або третя. Для тих, хто обрав карту номер 1, тобі заважають твої звички. Ти тримаєшся за стабільність, да? А можливо, її потрібно відпустити і подивитися ширше на цей світ, на ці можливості. Не триматися за те, що є, да? А дозволити собі більше. Да? І, можливо, тут ще про те, що ти не дозволяєш собі витрачати, можливо, на рекламу, можливо, на навчання, на свій розвиток. Тут потрібно діяти сміливіше і позбавлятися від своїх звичок, від своїх установок. Для тих, хто обрав карту номер 2, тобі заважає твоя дитяча інфантильна позиція. Можливо, ти думаєш, що тобі всі винні, що гроші просто так на тебе мають падати з неба, да? Або тобі просто так має хтось за щось платити. Це не так. Потрібно займати дорослу позицію. Для тих, хто обрав карту номер 3, тобі заважає твій емоційний стан, твоя депресія, те, в якому ти стані знаходишся. Можливо, тобі потрібно звернутися до спеціаліста за допомогою і налагодити свій емоційний стан. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтеся в особисті. Пока!